Чи я мудачка, бо не сказала батькам, що подія, яку вони пропускали, була моїм весіллям? Тримайтеся міцніше, друзі, це буде дещо довго. Отже, у мене, двадцятисемирічної жінки, є молодший брат, Майк, якому двадцять один рік. Він втілення інфантильного чоловіка та маминого синочка, завжди скаржиться, завжди очікує, що інші будуть перед ним схилятися. Загалом, просто мерзотник. Від самого його народження мої батьки опікувалися ним у всьому. Він не мав особливих потреб чи травматичних пологів, чи чогось подібного. Він просто народився, і мої батьки повністю забули про мене. Особливо моя п'ятдесятирічна мама. Вона з люблячої матері перетворилася на одну з тих мам-хлопчиків, з яких глузують в інтернеті. Мій п'ятдесятирічний батько все ще виявляв мені любов і підтримку, але він завжди був надто боягузливим, щоб протистояти моїй матері та дозволити мені виграти хоча б раз. Єдиний, хто стояв за мене, був мій сімдесятишестирічний дідусь, який завжди вказував моїм батькам на їхню брехню і ніколи не любив мого брата. Я нагадую йому його покійну дружину, мою бабусю, і у нас дуже особливий зв'язок, але він живе на іншому кінці країни, і я ніколи не могла бачитися з ним часто. Майк знає, що наша мама віддає йому перевагу і любить цим хизуватися переді мною. Через це та його поведінку ми завжди були у сварках. Він розпещений, нахабний і жахлива людина. Я не пам'ятаю, скільки разів я потрапляла в халепу за речі, які я робила краще за нього, або за те, у чому він мене підставляв. Його єдиний талант – це футбольні навички. Він виграв стипендію в хорошому коледжі в іншому штаті. Мої батьки не витратили жодної копійки на мою освіту, бо, мовляв, мій фонд був використаний для покриття витрат після пожежі. Лише через роки я дізналася, що ті гроші були віддані Майку на покупку машини та будинку. У державному університеті я познайомилася з Лукасом. Він був першою людиною, яка мене там справді зацікавила. Звичайно, я зустріла нових людей, які тепер мої найдорожчі друзі, і завдяки їм та Лукасу, який був моїм найкращим другом роками, перш ніж ми почали зустрічатися, мені вдалося виїхати з батьківського дому. Тепер ми з Лукасом добре відомі у своїх сферах і маємо дуже хороші зарплати. Тепер до головної проблеми. Лукас освідчився мені рік тому. Ми дуже закриті люди, тому не публікували це в соціальних мережах чи де-інде, а коли я сказала своїм батькам, вони відмахнулися від цього з «як мило». Я починаю думати, що вони взагалі мене не слухали.
Ми вирішили, що хочемо гарну, але просту церемонію та прийом з нашими друзями та родичами. Лукас переконав мене запросити моїх батьків і брата, але вони так і не відповіли на запрошення. І щоразу, коли я приходила в гості і починала говорити про своє весілля, не згадуючи, що це весілля, моя мама завжди перебивала мене і говорила про досягнення та шалені пригоди мого брата. В якийсь момент мені це набридло, і я перебила маму, щоб сказати їй, що я планую організувати подію, дата якої незмінна. Вона сказала мені, що вони не зможуть бути присутніми, бо мій брат грає останню гру сезону того ж дня і хоче, щоб вони були там. Звичайно, ця упередженість мене не здивувала. Вони пропускали мої балети, вистави та обидва випуски зі школи та університету заради його справ. У цей момент я хотіла поводитися дріб'язково. Я сказала обом батькам, що це не проблема пропустити цю подію, навмисно опустила той факт, що ця подія була моїм весіллям, і більше не наполягала. Перенесемося на кілька тижнів тому, я вийшла заміж. Це було ідеально. Моя родина, родина Лукаса та наші друзі усі були там, і ми чудово провели час. Мій дідусь був щасливий вести мене до вівтаря, і все було просто ідеально. Мої родичі кілька разів запитували мене, чому моїх батьків не було з нами. Я була чесною і просто сказала, що вони мали йти на гру мого брата і не змогли прийти. Вони подивилися на мене з подивом, а мій дідусь деякий час був помітно злим, але в іншому нічого дивного не сталося. Після прийому ми з Лукасом поїхали у наш медовий місяць і були без телефонів протягом усієї поїздки. Але коли ми повернулися, то виявили, що нас вдома чекає справжня буря. Я увімкнула телефон і не змогла навіть його розблокувати, перш ніж з'явилася ціла купа сповіщень. Більшість з них були від моєї матері та брата. Майк обзивав мене всілякими образливими словами та ображав, тому що, виявляється, одна з моїх тіток по батьківській лінії опублікувала фотографії з весілля на Фейсбуці та підписала їх дуже очевидною шпилькою в бік моїх батьків, особливо моєї матері, за те, що вони пропустили весілля. Пост, очевидно, став вірусним у громаді моїх батьків, і їх публічно ганьбили за погане ставлення до мене. Також виявилося, що мій дідусь особисто відвідав моїх батьків, щоб вичитати мого батька, свого сина, до сліз. І це, здається, стало переломним моментом для мого батька, бо він був настільки засмучений тим, що пропустив весілля своєї єдиної доньки та через несхвалення свого батька, що нарешті повстав проти моєї мами і погрожує розлученням, якщо вона не виправить ситуацію зі мною.
Я думаю, саме тому моя мама завалювала мій телефон повідомленнями, спочатку образливими та загрозливими, а потім відверто жалісливими, повними благань та вечірок жалю до себе. Зараз я вдома зі своїм чоловіком, вирішую, як підійти до ситуації. Більшість моїх родичів, навіть ті, кого я не запрошувала на весілля, звернулися, щоб вибачитися за те, через що я пройшла, і стверджувати, що вони не мали уявлення про те, що відбувається вдома. Не можу звинувачувати жодного з моїх родичів, усі вони живуть з моїм дідусем на іншому кінці країни або в іншому штаті, але сестри та друзі моєї мами принижують мене за те, що я не розповіла мамі про весілля, бо тепер вона невтішна від думки, що пропустила моє весілля. Особисто я думаю, що вона просто стверджує це, щоб зберегти обличчя, але я не впевнена. Останні повідомлення від мого батька та матері здаються надзвичайно засмученими та ображеними через пропуск мого весілля. Тепер моя родина розділена на три табори. Більшість, яка підтримує мене, мої тітки по материнській лінії, які ганьблять мене за те, що я образила почуття моєї мами, та мої бабуся і дідусь по материнській лінії, які наполягають, щоб я пробачила маму у світлі її спокути. Мої найкращі друзі кажуть мені не слухати їх, тож Reddit, чи я дурепа? Коротко, для тих, хто хоче знати суть, не читаючи допису, мої батьки все життя віддавали перевагу моєму молодшому брату, а його події ставили вище моїх. Я заручилася і розповіла всім, але мене відмахнулися. Я надіслала весільне запрошення своїм батькам і перевірила двічі, але вони не відповіли. Коли я назвала їм дату, вони сказали мені, що у мого брата була гра, на яку вони повинні були піти. Я не повторювала, що це було моє весілля під час розмови, і сказала їм, що вони нічого не пропускають. Я відсвяткувала своє весілля, і тепер мої батьки отримують негативну реакцію від моїх родичів та громади після того, як моя тітка опублікувала шпильку в бік моєї матері. Величезне спасибі за відгуки та любов. Це приголомшливо. Я відповім на найпопулярніші запитання тут. Я повідомила батьків про своє весілля. Я надіслала традиційні паперові запрошення всім гостям, і мені повідомили, що всі запрошення дійшли до адресатів. Я не отримала жодної відповіді від своїх батьків та Майка, кількох дуже далеких родичів та деяких людей з боку Лукаса. Я зв'язалася з усіма ними повідомленням, щоб перевірити, і ті, хто не відповів, сказали мені, що не зможуть прийти. Я запитала своїх батьків та брата за допомогою текстового повідомлення, але вони не відповіли. Мене залишили без відповіді. Знаючи їх і враховуючи все, що мені потрібно було планувати, я не стала наполягати.
Я не повторювала дату свого весілля, тому що мені вже сказали, що у мого брата гра. Крім того, щоразу, коли я наполягала на висвітленні своїх свят, щоб отримати відповідь, мені завжди говорили, що це не так важливо і щоб я не була примхливою та набридливою. Бо деякі речі були просто важливіші за мене. У цей момент я думаю, що цілком справедливо з мого боку більше не наполягати. Це не варте зусиль. Я не тримала своє весілля в секреті. Я уникала говорити батькам, що це моє весілля, щоб подивитися, чи зацікавляться вони хоч трохи, але на диво вони не зацікавилися. Попри це, я відкрито говорила про своє весілля з тітками та дядьками. Моя мати кілька разів була в кімнаті з нами, коли я обговорювала місця проведення або магазини суконь зі своєю тіткою, тією, що опублікувала пост на Фейсбуці, але іноді мама говорила по телефону, а іноді просто спілкувалася з іншими людьми. Вона ніколи не звертала уваги. Коли я говорила про це під час зустрічей, вона посміхалася і казала «Це чудово, Люба!», а потім змінювала тему. Повна тиша з боку тата та Майка. Я підтримувала з ними контакт, тому що, ну, всі рази, коли я намагалася припинити спілкування в минулі роки, мене переслідували. Я спробувала це після закінчення школи, бакалаврату та магістратури, на які вони ніколи не прийшли з причин, пов'язаних з моїм братом. Щоразу мене ганьбили за те, що я наважилася відвернутися від сім'ї, мої батьки, мій брат, мої тітки та бабуся з дідусем по материнській лінії. Я думаю, що переломний момент полягає в тому, що всі ті рази Лукаса не було поруч зі мною. Ми почали зустрічатися трохи пізніше моєї останньої спроби припинити спілкування, і тепер, коли він поруч, я почуваюся більш впевнено у своїй позиції. Але до цього я не була такою впевненою. Як я вже заявляла, вся моя родина по батьківській лінії живе на іншому кінці країни і не знала, як вони до мене ставилися. Я спробувала викрити своїх батьків одного разу, у чотирнадцять років. Мої тітки, дядьки та дідусь вичитали їх, вони прикинулися, що шкодують, а потім вдома я отримала прочухана та маніпуляції свого життя за брехню. Після цього я регулярно підтримувала зв'язок зі своєю родиною по батьківській лінії, але опускала знущання моїх батьків зі страху, що, чесно кажучи, досі мене переслідує. Тільки дідусь знав, але йому завжди погрожували віддалити його від мене, якщо він щось спробує. Мої батьки та я не з одного міста. Я живу в місті за годину їзди від маленького містечка моїх батьків, і вони не знають моєї нової адреси, тому що одного разу мій брат спробував проникнути до моєї квартири, щоб вкрасти гроші, а моя мати підтримала його, стверджуючи, що брати та сестри діляться своїм майном. Тепер я переїхала, і я точно не скажу їм, де я живу. Мої батьки не купували моєму братові машину та будинок до того, як він навіть почав школу.
Вони купили йому машину на його шістнадцятий день народження, а будинок біля його коледжу, коли він почав перший курс. Вони не витратили гроші з мого фонду одразу, вони просто збрехали мені, щоб використати їх пізніше для мого брата, зберігаючи їх тим часом. Оновлення. Перш за все, я хочу подякувати всім, хто зацікавився моєю історією, і тим, хто побажав мені та моєму чоловікові щасливого життя. Я надзвичайно вдячна за ваші заспокійливі повідомлення, вашу любов та відгуки. Реакція була приголомшливою і перевищила все, що я коли-небудь могла собі уявити. Я вас усіх дуже люблю. Тим, хто вважав мою історію вигадкою, хочу сказати, що я щаслива, що ваше сімейне життя краще за моє, до того, що ви сприймаєте мою реальність як фантазію, але я була б вдячна, якби ви припинили переслідувати мене в приватних повідомленнях, стверджуючи, що я пишу фейкову історію заради уваги. Якщо я пропустила кілька деталей в оригінальному дописі, то це тому, що я була приголомшена і виплакала очі через переслідування моєї родини. Ви не змушені читати мою історію або вважати її правдивою, але я думаю, що дотримання найменшої пристойності було б непогано. О, і перш ніж зануритися в оновлення, дозвольте мені прояснити кілька речей. Так, в запрошенні чітко зазначалося, що це весілля, без виправдань. Моя родина по материнській лінії не прийшла на весілля. Вибачте, я не чітко висловилася в оригінальному дописі. Більшість з них були зайняті, а інші просто вигадували відмовки, щоб надіслати подарунок, але не прийти. От і все. Не питайте мене, чому вони не обговорювали моє весілля з моєю мамою, я ж не живу в їхніх головах. Спокута моєї матері полягає в тому, що вона вибачилася за допомогою текстового повідомлення. Справжнє лице. Тепер до оновлення події були трохи шалені цього минулого тижня. Я вийшла з Реддіта на пару днів, щоб зібратися з думками. Потім у мене відбулася довга розмова з Лукасом про те, як діяти далі. Він був моєю опорою, і я не думаю, що могла б любити його більше, ніж вже люблю. Мої батьки завжди були забороненою темою, але він дав мені жорстоку перевірку реальності, яка була мені абсолютно потрібна. Ми дійшли висновку, що те, що я підтримувала контакт весь цей час, залишалася поруч і не могла повністю припинити спілкування, є нездоровим. Я зрозуміла, що причина, чому я ніколи повністю не припиняла спілкування, полягала в тому, що глибоко всередині я просто хотіла їхнього схвалення. Навіть зараз, хоч раз. Жалюгідно, я знаю. Але це як наркотик бути з моїми батьками. Вони можуть бути люблячими, веселими, турботливими та теплими, поки вони такими не стають. Та маленька любов, яку вони дають, змушує тебе жадати більшого, і ти так сильно прагнеш їхнього схвалення, що знищуєш себе. Але цього достатньо.
Я пообіцяла собі, що все зміниться. Я подумала про це і вирішила почати терапію, і цього разу назавжди припинити спілкування з усіма, хто створив проблему з цієї ситуації. Після днів, присвячених роздумам про мої почуття, я написала своєму батькові, щоб сказати йому, що якщо він захоче поговорити, я зустрінуся з ним, мамою та Майком у нейтральному місці наступного дня. Він негайно відповів і погодився, і ми зустрілися в парку. Сестри та брат мого батька супроводжували нас для контролю ситуації. Мій батько виглядав зневіреним, ніби довго плакав. Моя мама виглядала так само, але я думаю, що це було більше від гніву та збентеження. Мій брат виглядав роздратованим. Я розповіла їм трьом про те, як їхня поведінка та упередженість щодо мого брата завжди завдавали мені болю, і що їхня жорстока поведінка змусила мене зрозуміти, що я більше не хочу контактувати з жодним із них після цієї зустрічі. Моя мати кілька разів намагалася мене перебити, але моя тітка, та, що опублікувала пост на Фейсбуці, щоразу її змушувала замовкнути. Коли я запитала їх, чому вони так зі мною поводяться, вони не знали, що сказати. Мій батько продовжував плакати і вибачатися, не даючи мені відповіді, а мій дядько його за це вичитав. Моя мати, здавалося, вперше задавалася цим питанням, але врешті-решт вона просто сказала, що я їй просто не подобалася. Просто і зрозуміло. А мій брат? Він просто любив увагу і робити мене нещасною, як якийсь вид спорту. Я продовжила свої запитання. Коли я запитала, чому вони ніколи не відповідали на моє запрошення, вони стверджували, що ніколи його не отримували. Я показала їм повідомлення, але вони заперечували їх отримання. І виявилося, що вони справді не отримували мого весільного запрошення. Коли воно прибуло до їхнього будинку, їх там не було. Єдиний, хто був вдома, був мій брат, який приїхав у гості на вихідні. Він побачив запрошення і, як багато хто з вас здогадався, розірвав його та викинув. А потім, коли я написала батькам, він видалив повідомлення. Це було нескладно зробити. За його словами, вони тримали мій чат в архіві і не отримували сповіщень. Отже, мої батьки насправді не отримали офіційного запрошення. Я була просто розгублена. Я запитала Майка, навіщо він це зробив, і він просто знизав плечима, стверджуючи, що це все одно не так важливо, як те, що вони мали в програмі. Мені довелося зупинити Лукаса від удару в обличчя. Дивно, але мої батьки були засмучені і почали його вичитувати. Він справді почав влаштовувати істерику і плакати крокодилячими сльозами, і я мушу визнати, що була до певної міри задоволена.
Але потім моя мама заявила, що все вирішено, немає потреби метушитися через непорозуміння, і настав час мені відновити їхнє ім'я. Це мене розлютило, і я перебила її, сказавши їй, що вони зовсім не прощені, що те, що Майк викинув запрошення, не означає, що це автоматично скасовує все їхнє недбальство. Крім того, весь цей час було дуже очевидно, що у мене весілля, і вони повинні були запитати про це. Хочете знати відповідь моєї матері? Вона сказала щось на кшталт: «Я чула, як ти говорила про якесь своє весілля, але я просто подумала, що ти мариш і шукаєш моєї уваги перебільшеними сценаріями». Вона була переконана, що Лукас насправді мене не любить і ніколи не одружиться зі мною. Коли я кажу вам, що я була готова розбити їй обличчя, ви вірите мені? Спливла ще одна річ. Виявляється, у мого брата взагалі не було футбольного матчу. Мої батьки скористалися тим, що ми з чоловіком і друзями мало що знаємо про футбол. Ми віддаємо перевагу сокеру, і тим, що я перестала питати про це, коли Майк глузував з мене в старших класах, щоб вигадати історію, аби уникнути моєї події. На момент, коли я писала оригінальний допис, я не могла підтвердити або спростувати наявність гри, бо у мого брата закриті соціальні мережі, а ми з Лукасом заблоковані, і я необдумано довіряла словам моїх батьків. Але ні. Хочете знати, куди вони поїхали з тим інфантильним чоловіком? Вони поїхали в Діснейленд, бо Майк хотів. Вони використали футбольну історію, щоб прикрити соту істерику відпустку мого брата, і, очевидно, вони робили це багато разів за останні місяці. На той момент я була просто повністю виснажена та перевантажена цією кількістю інформації. Те, що мене так сильно обдурили, що я була такою наївною, справді змусило мою кров закипіти, і я зірвалася. Я встала і сказала своєму батькові, що він сумний, слабкий чоловік, нездатний заступитися за своїх дітей, якщо його дружина не схвалює цього. Я сказала своєму братові, що він маленький дурень, жалюгідна подоба чоловіка, який нічого не доб'ється у своєму житті і завжди буде жити як п'явка, розпещений до безпорадності. А мамі я просто... Я сказала їй, що вона найгірша нарциска, жалюгідна, маленька жінка на землі, яка навіть не заслуговує на те, щоб її звертатися до неї чи судити за її незначущість, що навіть Бог не зможе їй допомогти, бо вона просто надто гнила. Жорстоко, я знаю. Моя мати підскочила зі свого місця, щоб кричати на мене десь на середині моєї тиради до неї, але я була просто надто зла.
Я крикнула їй, щоб вона заткнулася і сіла, і хоч раз послухала. Вона так розлютилася, що здавалося, ніби пара йде з її вух. Я мало що пам'ятаю після цього, лише те, що я продовжувала говорити. І говорити. Здавалося, ніби весь мій гнів і біль просто вилилися. В якийсь момент я майже впевнена, що весь парк замовк. Я виплюнула своїм батькам і Майку, що я відмовляюся від них усіх, і що якщо вони розумні, то подумають перш ніж знову вийти на зв'язок. Я взяла свою сумочку і пішла з Лукасом, Анною та Френсісом, залишивши своїх батьків та брата на милість моїх тіток та дядька. Думаю, в якийсь момент мене нарешті осягнула реальність того, що я тільки що дізналася і сказала, тому що по дорозі додому у мене почалася панічна атака. Лукас був за кермом, тому Анна допомогла мені впоратися з цим, поки ми не зупинилися на парковці, щоб заспокоїти мене. Я безмежно вдячна за їхню допомогу. Повернувшись додому, я просто впала на ліжко і заснула. Я дуже хотіла скористатися вашою порадою і опублікувати всю цю історію на Фейсбуці, але, враховуючи мою роботу та кар'єру, я не могла так себе розкривати. Одна справа ділитися своєю історією анонімно на Реддіті, а інша – на Фейсбуці, де моє ім'я та обличчя скрізь. Я не могла піти цим шляхом. Натомість я зробила щось краще. Я створила папку з усіма образами, повідомленнями та жахливими коментарями моєї матері та надіслала її жінці, яка відповідає за церкву моєї мами. Це згуртована спільнота, до якої моя мама доклала багато зусиль, щоб потрапити, але яка також надзвичайно осудлива, і бути відстороненим від них – це смертний вирок. І ось що сталося. Як по годиннику, скандал поширився як лісова пожежа, вийшовши за межі церкви та досягнувши решти містечка. Ви можете уявити, що це означає для моєї матері та батька. Через мій невеликий витік інформації я знайшла інші повідомлення від моєї родини по материнській лінії, які ще більше принижували мене за те, що я засмутила їхню сестру або доньку, і ображала її. На той момент мені вже було байдуже, тому я дослухалася вашої поради і сказала їм, що відтепер вони більше не будуть частиною мого життя і що вони можуть говорити всяку нісенітницю, скільки завгодно, мені просто буде байдуже. Натомість вони повинні бути вдячні, що я не надсилаю їхні неприємні повідомлення їхнім роботодавцям та подружжю. Я заблокувала кожного з них, включаючи бабусю та дідуся, на всьому.
Я знайшла довге повідомлення від мого батька. Він вибачився за те, що був недостатньо сильним, щоб протистояти моїй матері, погодився, що те, що я сказала, було правдою, і не міг повірити, що втратив так багато мого життя через неї. Він сказав мені, що розлучиться з нею незалежно від мого рішення, тому що втомився від контролю. Він хотів би мати стосунки зі мною, щоб надолужити всі минулі роки. Я відповіла йому, що наразі я справді не хочу його бачити або пробачати. Він відповів, що докладе всіх зусиль, щоб повернути мене, і що любить мене. Я відповіла, що наразі мені важко в це повірити, а потім теж заблокувала його. Відверто кажучи, його слизький спосіб спробувати вийти з цієї ситуації, скинувши всю провину на мою матір, є жалюгідним. Принаймні вона була ненависною і визнала це. Він же здатний лише звинувачувати інших у своїх виборах. Я не хочу оточувати себе такими людьми. Мою матір та брата заблоковано так само, як і мою родину по материнській лінії. Майк написав інші повідомлення, щоб дражнити та ображати мене, і я просто заблокувала його. Моя мама влаштувала собі вечірку жалю через те, що її відкинула громада та її шлюб розвалився, і я просто відповіла туди їй і дорога, перш ніж заблокувати її теж. Що стосується мого дідуся, він вирішив залишитися з нами на деякий час, щоб підтримати мене. Він справді найкращий, і прочитав деякі з ваших коментарів, він не збирається визнавати, що йому це лестить. Відтоді минуло кілька днів і все було спокійно. Лукас мене надмірно балує, і я скоро почну терапію. Я знаю, що це не те оновлення, повне драми та помсти, на яке ви сподівалися, але ось воно. Я дам вам знати, якщо щось зміниться або розвинеться. Велике дякую за любов і підтримку, яку ви мені виявили. Думаю, я зараз вийду з системи. А поки що до побачення. Коротко, я вирішила почати терапію. Я протиставилася батькам і брату щодо їхньої поведінки і врешті-решт відмовилася від них. Я надіслала образливі повідомлення своєї матері керівниці її церкви, і тепер її та її чоловіка уникає їхня громада.